Привіт! Вітаю вас на каналі Windows 10 Testing and Reviews. І сьогодні я розповім вам, новим користувачам Windows 10, як поширити відео у YouTube. Щоб поширити відео у YouTube, вам необхідно переглянути відео. От, ви потрапляєте на таку сторінку, і тут ви можете дивитися відео. Зазвичай воно от виглядатиме так. Тут є, до речі, кнопки налаштувань, про які я, можливо, розповім вам, якщо це відео збере 10 і більше лайків. І оця кнопка режим домашнього кінотеатру, яка розширює екран. Ну, це не сильно допомагає, але, в принципі, можливо, комусь допомагає більше сконцентруватися, а не читати оці реклами. Отож, як поширити відео своїм друзям? Є два варіанти. Слідкуйте за мишкою. Отут угорі це називається рядок пошуку, рядок вводу гіперпосилань, або там, де знаходиться посилання, ну чи якщо ви говорите суржиком, то там, де ваша ссылка. Оце, що виділене синім кольором, це є ссылка. Ссылка по-українськи називається гіперпосилання. Ви її виділяєте. Для того, щоб видалити її, достатньо вам просто натиснути один раз, і вона повністю виділиться. Але якщо ви хочете стати більш просунутими у знанні комп'ютера Windows 10, то натискайте Ctrl, це остання крайня кнопка зліва на вашій клавіатурі Ctrl, і після цього, як ви тримаєте клавішу Ctrl, ви натискаєте клавішу А, і у вас англійське А виділяється весь текст. Після цього у вас є знову кілька варіантів. Якщо ви хочете бути просунутим, натискайте Ctrl плюс англійський X. Отакий X. Тобто Ctrl-X. Ви виділили Ctrl-A і натиснули Ctrl-X. Якщо ви раптом стерли, то натисніть Ctrl і Z. І ви повернете попередній запис, який у вас тут був. Отож, Ctrl-X, або коли ви виділили, натискаєте правою кнопкою миші, натискаєте копіювати, копірувати або копі, в залежності від мови вашого Windows. І переходите, наприклад, до якогось свого друга, чи до вашої подруги, чи куди б ви там не переходили. І от, коли ви пишете повідомлення, ви просто натискаєте правою кнопкою Paste, вставити чи вставити, і воно вам вставиться. Після цього тут з'явиться таке посилання. Ну, або якщо ви хочете бути більш просунутим, то натискаєте Ctrl плюс V. Знову ж таки, з'явиться посилання, просто воно не з'явиться після того, якщо ви вже видалили його. Що я, власне, і зробив.
Отож, щоб тепер появилося воно знову, вам достатньо буде перезавантажити сторінку і знову зробити цей запис. Знову надіслати таке повідомлення. І натискаєте «Надіслати». Після того, як ви надішлете, це повідомлення буде вже у ваших друзів. У цьому повідомленні буде відео, і ваші друзі дізнаються, як видаляти, наприклад, програми з Total Uninstaller, у Total Uninstaller, програми, віруси і так далі. Крім того, на моєму YouTube каналі, який називається Windows 10 Testing and Reviews, ви дізнаєтеся також, як, власне, користуватися Windows, якщо ви взагалі ніколи не тримали у руках комп'ютера. І багато цікавинок. А вам я дякую за увагу, ставте ваші лайки і підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!